Що є візитівкою Львова? Вітаю вас, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, що, на вашу думку, є візитівкою Львова. Високий замок, собор Святого Юра, площа Ринок, Старе місто, оперний театр. Але перше, що бачать люди, які прибули до Львова залізничним транспортом, це ось цей величний собор святих Ольги та Єлизавети. Це перше, що туристи бачать, коли вирушають з залізничного вокзала до міста. Цей собор не дуже старовинний, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, але дуже гарна архітектура, дуже цікава. Був він занедбаний, але в наші часи вже відбудовується. Я вирішив підійти ближче і роздивитися все найкращим чином. Ну і намагаюсь вам показати цей декор, ці всі архітектурні деталі. І ось ця висока вежа, там є оглядовий майданчик. У мирні часи туди можна було піднятися, відкривалися дуже красиві панорами міста Львів. Звісно, знаходиться на висоті. І навколо ще показую панораму міста, а це залишки, ну, коли руйнували цей собор. Я навмисно почав з іншого боку вулиці, бо дуже високий. Ну і щоб повністю його показати, треба якось здалеку. Я обійду навколо нього, щоб ви подивилися, що і як. А це будівля, ви здивуєтесь, це школа. Причому і будувалася вона до революції як, саме як школа. Тобто зараз все так, як треба. Я просто не міг, побачивши таку будівлю, не показати її. Біля собору знаходяться будівлі. Теж у кожного своя історія, і різний декор, башні на даху.
Ну, багато хто чув про Нотр-Дам-де-Парі, але і в нас є такі ось архітектурні шедеври. Мені здається, він нічим не поступається, ну, може, розмірами. Але в архітектурному плані дуже красива будівля. Он які вітражі. І цей собор діючий. Ну, після реставрації. Ось будівля школи. І парадний вхід. Я теж перейшов на інший бік вулиці, але все одно повністю не поміщається в кадр. Я хочу вам тут трошки показати цей весь декор. Я вирішив зайти всередину, але всередині йшла служба. Тому я там багато не знімав, щоб не заважати людям. Так що підписуйтесь на наш канал. Це я зробив невеличку паузу. Мандруйте разом з нами.